Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про операції при аденоміозі. У нас є окремі відео про аденоміоз, про те, що це досить неприємне доброякісне захворювання, яке викликає рясні менструальні кровотечі, яке може викликати неплідність, яке може викликати невдалі спроби екстракорпорального запліднення, може викликати хронічні болі. Зовсім неприємне захворювання, яке схоже на міому матки, але лікується воно складніше. Якщо мова йде про дифузний аденоміоз, коли вся матка просто вкрита оцим аденоміозом, весь міометрій він змінений, то в такій ситуації, в принципі, краще видалити матку. І ми частіше рекомендуємо жінкам видалити матку, тому що це дійсно ефективно, коли не спрацювали гормональні спіралі, гормони інші варіанти використання гормональних препаратів. В такій ситуації видалення матки буде найкращим варіантом. Але бувають ситуації, коли жінка не хоче видалити матку. Що робити в такій ситуації? В такій ситуації є операція осада, яка робиться абдомінальним шляхом. Тобто для операції осада треба робити невеличкий розріз на животі і видаляється частина от матки, яка містить аденоміоз, а потім багато дуже швів робиться, щоб скласти матку, три клаптика спеціальних. Ви можете почитати у нас на сайті більш детально про схему операції осади. Це японський гінеколог, який вперше використав цю методику і показав, що, в принципі, жінки навіть мають вагітність після цього. Це мова про дифузний аденоміоз. Але бувають ситуації, коли є вогнищевий аденоміоз або аденоміоз поєднується з міомою матки. В таких випадках ми частіше використовуємо лапароскопічну методику, тобто через невеличкі розрізи на животі, через дірочки. Це робиться ендоскопічна така методика. Ми видаляємо шматочки аденоміозу разом з міоматозними вузлами або без, і просто ушиваємо матки лапароскопічно. Також непогано працює. Але це все ж таки більше для вогнищевої форми, коли не вся матка хвора, а тільки її частина. Ну і окремо трошки це аденоміоз кістозний, тобто буває, коли кіста заповнена шоколадним вмістом, от як кіста ендометріоїдна яєчника, також точно в матці знаходиться схожа картина на ендометріоїдну кісту, кістозна форма аденоміоза. В такій ситуації ми можемо оперувати лапароскопічно, якщо кіста знаходиться ззовні матки більше, або гістероскопічно, якщо вона безпосередньо під ендометрієм. І ми маємо дуже гарний досвід і використовуємо такі малоінвазивні технології, як навіть офісна гістероскопія при кістах аденоміозу, які знаходяться під ендометрієм. Тому, як бачите, є варіанти, в принципі, уникнути видалення матки і органозберігаючу операцію зробити при аденоміозі. Є варіанти використовувати комбінації хірургічних методів і інших малоінвазивних, таких як, наприклад, емболізація маткових артерій, використання хірургії та медикаментозних методів. Тобто можна завжди, навіть якщо немає дуже ефективного лікування захворювання, підібрати каскад етапів певних, щоб покращити якість життя і досягнути мети або збільшити шанс досягнення цієї мети. Для цього ми використовуємо свої вже нароблені багаторічні, скажімо так, підходи в лікуванні такої непростої хвороби, якою є аденоміоз. Будьте здорові та щасливі і приходьте до наших лікарів.